Друзі, вітаю! Мене звати Оля і ви завітали на в'язальний канал. За вікном чарівна осінь, ось достигають вже яблучка, а я вирішила зіграти в гру «Встигнути за 1 годину». Хочу побачити свої результати за 1 годину. Приємного перегляду!
Друзі, вітаю! Сьогодні в мене буде таке підключення, в якому хочу я зіграти в гру. Гра доволі популярна на YouTube, я думаю, ви всі її знаєте. І я її трішечки, напевно, під себе <laughs> зробила, ну, подумала, як зробити. Отже, давайте розкажу. Сьогодні в мене в роботі на сьогоднішній момент є таких три, ну, процесів, звичайно, більше, але активних три процеси, і всі вони лицевою гладдю. Для мене лицева гладь – це скучно. Я просто можу заснути. Тому я вирішила трішечки якось себе підбадьорити, якось, ну, в принципі, просто, щоб мені було не скучно. Це по-перше. По-друге, я хочу вирахувати, скільки мені часу треба на вив'язання того чи іншого виробу. Отож, я вирішила зіграти таку гру, як скільки я встигну за 1 годину. І в мене для цього є три процеси. І так, перший процес – це ось цей голубий джемпер. Ой, я не знаю, як його назвати, він з дуже-дуже-дуже гарними рукавчиками. Вони ажурні, але до рукавчиків ще тут далеко. Ось так виглядають рукавчики, вони після прання ще вирівняються і буде чудово. Тут вже відв'язана сам реглан і вже в'яжеться тіло. Тут чисто лицева гладь. Так, беру я маркерочок, перевішую, ось так, буде правильно. Перевішала я маркерочок і буду в'язати лицевою гладдю і буду ставити таймер. Скільки я пров'яжу за годину, я знаю, що мені треба висота цього джемперочка 50 см. Далі вирахую, скільки мені годин ще потрібно в'язати. Ось така в мене ідейка стосовно цієї вироба. І саме цей вироб надихнув на те, щоб зіграти в цю таку гру. Отже, будемо дивитися, скільки я зможу пров'язати за 1 годину.
Це перший виріб. Наступний виріб – це ось у мене в роботі зараз кардиганчик. З такого, це такий товстий мохерчик, тут тільки 30%, там 15 мохер, десь 20 чи 15, здається, чи 10 мериноза, все інше це поліакрил і акрил. В принципі, ось такий склад, вона не дуже натуральна, але дуже тепла ниточка. І я в одному з відео вам розповідала про те, що я передумала в'язати його регланом зверху, буду розпускати, буду в'язати не регланом, а знизу до гори. Однак, щось переспавши з цією думкою, як то кажуть, я вирішила, що все ж буду продовжувати в'язати регланом зверху. І я вже знаю, чому я передумала була, тому що я хочу вписати сюди воланчики. А мені треба було, щоб був боковий шов по плечу. Так його не буде, я просто воланчик зв'яжу нижче. І мені теж, здається, буде цікаво. Так, мені щось захотілося, я подумала і вирішила продовжувати в'язати. Так, зараз я ось чеплю маркерочок. Ця нитка в'яжеться на спицях номером 6, і це, знаєте, такий процес не дуже, не дуже такий легкий. Хоч, здається, спиці великі, але в'яжеться доволі важко. А чому все? Тому що дуже зачіпляється. Бачите, яка ниточка має такий, цей мохер так нанизаний на неї, прошитий, і воно дуже зачіпляється петельки. Спиці 6, то, в принципі, би швидко в'язалося, але в зв'язку з тим, що зачіпляється, тому в'яжеться доволі повільно. Тому подивимося, скільки я зможу зв'язати цього процесу за 1 годину. Так. До речі, не сказала, мій ось цей синій, тут спиці 3,5. Так, такі різні <laughs> спиці, якраз буде цікаво побачити. Ну і куди ж без шкарпеточок. Тут я в'яжу шкарпеточки з ниточки на кобоху. Так, немає в мене тут етикеточки. Я в наступних підключеннях вже вас скажу, що це за колір. І давайте я взяла такий не дуже по кольору, але, в принципі, ми побачимо, де я зупинила. Я вже буду вив'язувати п'ятку, тут, в принципі, і так було би зрозуміло, але нехай буде ще маркерочок, щоб точно бачити. Спиці тут 2,5, отже, в мене спиці 2,5.
Тут 68 петель, спиці 3,5, 202 петлі. Ну і а тут в цьому сіренькому, як я в'яжу ще реглан, тут кількість петель постійно змінюється, але спиці номером 6. Ось такі в мене процесики. Заявляю я в цю гру, так, щоб було і вам веселіше, і цікаво, скільки ж я зв'яжу. Ну і мені буде не так скучно в'язати лицеву гладь. Отож, до зустрічі, друзі! Промайнула моя перша година в'язання першого процесу, і я хочу показати, на якому він етапі. І так, я вам вставлю скрін з таймера і покажу, ось був маркерочок, ось тільки я пров'язала. Я взяла сантиметр, щоб відміряти, скільки ж я пров'язала в сантиметрах. Так, 8 сантиметрів. Доволі непогано на цьому процесі. Але беріть до уваги, що це такий товстенький мохерчик, і спиці тут номером 6, то, звичайно, що процес не йде, а летить. Тут же важко вам <laughs> щось показати, так, тому що навмисно я залишила тросик маленький, тут тросик 40 см, тому що мені досить важко в'язати цю нитку, а як я ще підтягувати петельки, то ще буде важче, тому я вирішила залишити такий маленький тросик, і тоді швидше йде в'язання, тому що петельки заціпляються. Ой, спиця за петельку заціпляється, ось ця нитка, ну, її важко в'язати. Тому ось так, на такому етапі виглядає мій кардиганчик і джемперочок. Так, зараз я скажу, скільки я тут регланної лінії вже відв'язала. 16 сантиметрів, ну, напевно, десь буде 23-24. Тому ще в'язати та й в'язати, але, в принципі, якщо взяти, то ще на годину роботи і регланна лінія буде відв'язана. Ось така робота. І ви знаєте, я побачила, що доволі багато за годину я змогла пров'язати, тому все можливо, що скоро я дов'яжу цей кардиганчик швидше, ніж я планувала. Все, побігла працювати з другим процесом. І другий мій процес відв'язався. Так він вже так гарно виглядає. Так доволі я гарно відв'язала. І тепер подивимося, скільки ж я змогла відв'язати ось так.
За годинку я відв'язала ось так. Давайте порахуємо. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 14, 15 рядів. В принципі, 15 рядів, де 202 петлі, це непогано. Так, в сантиметрах це вийшло, ну, 4,5 сантиметри. Ну, в принципі, я задоволена. Спиці тут 3,5. І якщо я відв'язала так, давайте порахуємо. Ой, так, вже зараз яка висота в мене. По спинці в мене має бути 50 сантиметрів. У мене є 33. 33 мінус 50, це в нас виходить 17. Якщо за годину я відв'язую 4, ну, ще 4 години, ну, 4-5 годин. 4,5 годинки мені, щоб відв'язати все тіло. В принципі, це десь дня 2 <laughs> роботи. Але це якщо тільки працювати з цим процесом. Але ж ви знаєте, що мені стає скучно, і я можу переходити на інші процеси. Ось такий результат по моєму другому процесику. Я відв'язала свою годинку і вже змогла вирахувати, скільки ще мені треба часу. Для цього і задумувалося це відмірювання, <laughs> цей таймер часу. Все, побігла працювати з третім процесом. Зустрінемося тоді, коли відв'яжу ще його годинку.
Промайнув третій час, як то кажуть, і мій третій проект на ось такому етапі. Я розпочинала в'язати ось цього маркерочка, і зараз ставлю скрін. Тут я пров'язала годину і 7 хвилин. Трошечки, як то кажуть, <laughs> хотіла вже дов'язати всю п'ятку. Ну, не всю, а іменно цю частину з прибавочками хотіла вже вив'язати, тому так і вийшло. Зразу я розпочала і прибавочки на п'ятку, це п'ятка стронг, і ось таким чином я змогла пров'язати 6 см. Мені здається, доволі непоганий результат за 1 годину. Це в зв'язку з тим, що я робила ще прибавочки на п'ятку. Тому ось такий вийшов результат. Нагадаю, це ниточка на кобоху. Так, ось колір, кому цікаво. 82-259. Ось так має виглядати шкарпеточка.
В'яжу я спицями номер 2,5, це тріо, дуже мені подобається в'язати ними, але в'яжу досить щільно через те, щоб не було, тому що на кобоху, в принципі, мені треба в'язати на спицях номером 2, а так як я вже взяла 2,5, тому в'яжу доволі-доволі щільно. Ось такий мій результат в цій такій грі. Я надіюсь, що вам сподобалося. Діліться своїми враженнями і хто скільки в'яже лицевої гладі за годину. Мені цікаво ваші результати. Наприклад, в шкарпеточках. Скажу, що тут я в'яжу на 68 петлях. Так? Да, на 68, не 70, а 68 петель. Тому мені цікаво ваші результати. В мене вийшло ось так. Ось таких три процесики, така гра, такий експеримент, скільки я зможу пров'язати. Для мене це теж був виклик, і мені здається, що доволі непогані результати. Хоча, якщо чесно сказати, що я надіялась, що в шкарпеточці все ж я за годину пров'яжу більше. Але маємо те, що маємо, і так я собі так подумала, що оце все, що відв'язано, це 3 години роботи. Одна, друга і ось третя. Я чекаю вас в коментарях, як завжди. З радістю з вами поспілкуюся на тему часу в'язання і скільки витрачається. Звичайно, це залежить ще від швидкості в'язання, але якщо у вас є своя якась думка, я з радістю її послухаю і прислухаюсь. Отож, друзі, я всім вам бажаю тихого мирного дня і ночі і до зустрічі в моїх наступних відео. Пока!